Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять сьоме квітня. Коротке відео запишу про огірок, який ми вже висадили дев'ять днів тому назад. Нагадаю, що у нас тут близько дев'яти гібридів. Посів був вісімнадцятого березня. Всходи отримали на шосту добу із-за температурного режиму. Ну і розсада була двадцятишестиденна. Трішки перетримали, але по розвитку, скажімо так, вона була ідеальна. Перетримала із- із-за температур, трішки уповільнений розвиток був, бо в період вирощування розсади на початкових етапах у нас були дуже низькі температури, тобто і нічні, і денні, коли у нас був холодний період в кінці березня, початку квітня. Ось, коли вже з середини квітня почалось інтенсивне сонце, жара, скажімо так, огірок почав у нас активно розвиватися, відповідно, прийшов час його висадки в ґрунт. Ну, висадку провели дев'ять днів назад. На сьогодні це огірок, який розвивається, скажімо, інтенсивно. Ось такий у нього стан. Ключове, що хочу відмітити, те, що я вже неодноразово казав в минулих відео, що важливо боротися за кореневу систему, бо сонце з однієї сторони було плюсом для розвитку розсади, але для теплиці це дуже, скажімо так, для початкових етапів дуже екстремальні температури, тому що в цій теплиці у нас температура доходила після висадки перший, ну, тиждень в районі сорока градусів піку, тобто сорок сорок два градуси. При цьому при інтенсивному вентилюванні, в відкритих верхніх фрамугах, тобто дуже жаркий період. І що хочу відмітити, завдяки розвитку інтенсивному кореневій системі, тобто діленню її, укоріненню швидкому, рослини майже не, скажімо так, не постраждали від такого різкої температури. Да, були місцями, покажу, трішки припалилась точка росту, але це всього одна чи дві рослини на всю теплицю. При цьому всі гібриди витримали стійко, навіть ось такі, як северин, які дуже активно розвиваються, скажімо так. Зараз трішки пробіжуся по кожному гібриду, як він виглядає, бо, до речі, це дуже цікаво, тому що є різниця, як видно, ось два поряд ряди, два різних гібрида, у кожного свої особливості на цьому етапі.
Тут у нас з лівої сторони це у нас нінзя від Hazera. Ми його другий раз вирощуємо. Перший раз це був другий оберт. Зараз цікаво на нього подивитися в першому оберті. Нагадаю, що всі гібриди у нас салатного типу, тобто огірки довгенькі, десять, дванадцять-чотирнадцять сантиметрів плоди. Ось. В цілому рослинка така вегетативна, широкий лист, таке середнього забарвлення листя такого. Це, ну, відео може не передає, але, скажімо так, не світло-салатового забарвлення. Поруч у нас саме швидкий гібрид, що росте. Це у нас северин. Гібрид, який дуже швидкий, ранній, на жаль, не досить урожайний в порівнянні з деякими гібридами, але дуже ключова відмінність в тому, що він дуже швидко росте. Ось для розуміння, яка різниця в розвитку поряд з гібридом. Ось. Ну і ключова його відмінність — це ось видно навіть забарвлення. Дуже насичено зелене, темно-зелене забарвлення. До речі, ми його перефасовуємо якраз в дрібну фасовку. Так, мадрілен. Це гібрид від компанії seminis. Як бачимо, він має таке світло-салатове забарвлення, але дуже компактна рослина з короткими міжвузлями. Ну, майже в два рази відрізняється по розвитку від северина, але северин він такий є. Дуже швидко росте, трішки витягнуте міжвузля. Ну, інтенсивний у нього ріст, скажімо так. Так, поряд у нас іде гібрид ілонара від компанії rijkzwaan. Ну, це класика, на мій топ по врожайності огірка. Ну і, скажімо так, вже його дуже багато хто вирощує, дуже багатьом він полюбився. Це саме салатний огірок, скажімо так. Більш детальніше, коли будуть плоди, про нього познімаю. Але, ну, скажімо так, цікавий гібрид. І, до речі, ось поряд ельвінара від тієї ж компанії rijkzwaan. Ну, на мою таку, скажімо, суб'єктивну думку, суттєвої різниці я між Ілоною, Ілонарою і Ельвінарою не бачу. Такий. Також дуже добре розвивається.
Компактна рослинка вже починає формувати зав'язь. Так, тут у нас е, два гібрида від компанії. А ні, це в нас seminis сорок дев'яносто сім також. Це той, той же самий мадрілен, що там росте, ну, з тієї компанії. Але сорок дев'яносто сім уже давно на ринку під таким номером. Класичний типовий салатний огірок. Ми його в цьому році чисто для різноманіття. Тобто різно, ну, він має більш світліше забарвлення плодів в порівнянні з тим же Северіном, Мадріленом. Тому таке для різноманіття ми його посіяли. І два гібриди. Один номерний новинка від компанії Sakata. Це сорок сьомий номер, який у нас вже проходить, мабуть, другий чи третій рік випробування. І фрайзер, наш топчик по урожайності в минулому році. Дуже сонцелюбивий огірочок. Ось, трішки нерівномірність, бо в нас тут є проблема з перезволоженням після зими в цій теплиці. З-під плівки, скажімо, ґрунт більш ущільнений, ну нічого, зараз рослинка добре кореневу систему має, дуже інтенсивно буде розвиватись, тому, думаю, все буде добре у нас. Так. Ну і сорок сьомий зараз покажу швиденько. Також інтенсивно розвивається. Такий насичено зелений колір, але не темний. Всі рослинки сто відсотків укорінилися в нас. Дуже стійко переносять високі температури. От. А, що хотів ще окремо сказати. Ми в цій теплиці, ну, вирішив проводити мінімум підживлень. Тобто з моменту висадки тут уже десь було чотири чи чотири поливи. Жодних внесень добрив ми не проводили, окрім разового внесення укорінювача і інсектицида. Тобто Верімарк від компанії еф ем сі для захисту від сисних шкідників, тобто трипса, попелиці, білокрилки, тобто щоб на цьому ранньому етапі, поки рослинка інтенсивно розвивається, ми захистили її від можливих шкідників, які або залетять, або могли перезимувати в даній теплиці. Укорінювач давали після, в другий полив після висадки для активного стимулювання кореня. Тому що, як кажу, коренева система – це залог, скажімо так, майбутнього нашого здорового розвитку і уникнення всіх інших супутніх проблем, які пов'язані або з мікрокліматом, або з поливами, або з ще якимись факторами або тими ж кореневими гнилями. Ну і в нашому випадку це дуже допомогло витримати оцей період тиждень. Зараз починається похолодання, але тиждень назад у нас, я скажу, кожен день була пікова температура в районі сорока-сорока двох градусів в цій теплиці на рівні рослин, для розуміння. Тобто на висоті, можливо, і трішки більше було, але на рівні рослин це було сорок два градуси. В цілому рослини, як мені здається, дуже добре розвиваються. Будемо слідкувати за їхнім, скажімо, розвитком. А, окремо хотів сказати, що ми в цьому році спробували е, не підв'язувати рослину, а закопати шпагат, тобто розвісили шпагат перед висадкою і е, придавили корінням в лунці е, розсадою цей шпагат. Тому е, з однієї сторони це дуже чудовий плюс в тому форматі, що не треба тратити час на саму підв'язку, тільки вже по мірі росту рослин обмотка, але цікаво, як вона буде тримати далі, тому що ми таке практикуємо вперше. Я дуже багато бачив відео, люди так, ну, пробують, роблять, дуже їм подобається, але хотілося б самим спробувати цей варіант підв'язки, скажімо так. Да, це треба додаткового, скажімо так, роботи на початковому етапі до висадки, підготувати цей весь шпагат. Тобто, тобто це потрібен час з плануванням. Ну, але в цілому спробували. Зараз дуже непогано. Мінімум часу потратили на зелені операції по підв'язці, по пасинкуванню. Тобто тільки пасинки. Ми засліпили три пазухи листа, повністю видалили пасинки, зав'язь, яка сформувалась, для того, щоб простимулювати інтенсивний ріст рослин. Так, ну ось так у нас, скажімо, огірок виглядає. В цілому, дякую за увагу. Якщо є якісь питання по цьому огірку на цьому етапі, можете задати в коментарях, постараюсь відповісти.